У середині тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років Полтавщина почала активні геолого-розвідувальні роботи. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році продуктивний газ дало перше родовище – Радченкове. Радченківське родовище стало першим джерелом газу, який наступного року почав надходити до Полтави та Миргорода. Для експлуатації новозбудованого газопроводу була створена контора газового господарства, яка розпочала газифікацію житлового фонду. Мешканці Полтави вперше відчули переваги нового виду палива, коли у тисяча дев'ятсот шістдесятому році блакитний вогник запалав у сотнях осель. Було збудовано першу газифіковану котельню. Газифікація міста розпочалася з вулиці Фрунзе, де вперше було проведено блакитне паливо. У тисяча дев'ятсот шістдесят першому році для газифікації сільських районів була створена Лубенська газова дільниця, яка займалася доставкою газових балонів населенню. У тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році відбулася зміна начальника контори. З цього моменту газифікація почала набирати темпи. На роботу брали молодих людей, яких потім навчали професії, і з них виростали справжні спеціалісти. У тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році створено трест Полтава облпромпобутгаз, що об'єднав усі газові служби області під одним керівництвом. Згодом, через сім років, на базу тресту і підпорядкованих йому підрозділів утворюється обласне державне виробниче об'єднання «Полтавагаз». За майже двадцять років свого існування тодішнє об'єднання «Полтавагаз» газифікувало природнім газом майже триста тисяч квартир, а в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році через акціонування нафтогазової галузі було утворене відкрите акціонерне товариство з газифікації і газопостачання «Полтавагаз». Сьогодні А Т «Полтавагаз» – це сучасне підприємство з високим рівнем автоматизації та кваліфікованими працівниками. Ми продовжуємо традиції, започатковані нашими попередниками. За понад шістдесят років нашого розвитку ми досягли того, що більше ніж триста п'ятдесят тисяч споживачів газу користуються послугами підприємства. Ми пишаємося своєю історією, але наші головні досягнення ще попереду. А Т «Полтавагаз» – це надійність, стабільність і впевненість у завтрашньому дні. З Днем працівників нафтової, газової та нафтопереробної промисловості!